У глибині жіночої природи тече сила, яку століттями намагалися приборкати, сховати або спотворити. Це не просто бажання, не лише потяг чи інстинкт, це жива, священна енергія, що народжує світ і перетворює його. Її відчуваєш не лише в тілі, але й у кожній клітині душі, як тепло, що здіймається зсередини, як шепіт, що кличе до творіння, як світло, яке не можна згасити. Цю енергію називають по-різному – життєвою силою, енергією кундаліні, іскрою богині. Вона не належить релігіям чи культурам, бо була з жінкою ще до того, як з'явилися перші храми. Це той самий вогонь, який запалює серце матері, коли вона обіймає дитину, той самий магнетизм, що тягне коханих одне до одного, та та сама тиша, в якій народжуються найсміливіші бачення. Справжня таємниця цієї енергії в тому, що вона не має єдиного призначення. Її можна спрямувати на зцілення, пробудження краси, творення гармонії, притягнення можливостей і навіть зміну реальності. Але щоб вона працювала на тебе, ти маєш спершу визнати її, прийняти без сорому і страху, і навчитися вести її, а не гасити. Перше, що має зробити жінка, яка прагне опанувати цю силу, це повернути собі право відчувати. Протягом століть нам казали, що надмірна чуттєвість – це небезпека, що бажання треба ховати, а емоції стримувати. Нас вчили бачити своє тіло як щось окреме від душі, наче це лише інструмент або, гірше, тягар. Але енергія богині живе там, де тіло і дух переплітаються так тісно, що вже неможливо сказати, де закінчується одне і починається інше. Пробудження починається з поваги до свого тіла, з уміння слухати його сигнали, цінувати його ритми, піклуватися про нього так, наче воно є храмом. Прийняття означає відмову від внутрішнього судді, що постійно порівнює, знецінює чи критикує. Це погляд у дзеркало, в якому ти бачиш не недоліки, а джерело сили. Це дотик до власної шкіри без осуду, відчуття тепла в долонях і розуміння – це моє. Це священне. Коли жінка приймає себе цілком, її енергія перестає текти уривками. Вона починає рухатися вільно, немов ріка, що повернула собі старе русло. І в цьому русі народжується перший магнетизм, природний, тихий, але нездоланний. Коли внутрішня ріка починає текти вільно, настав час скеровувати її. Бо енергія, яка просто накопичується, перетворюється на тягар, а енергія, що рухається з наміром, стає творцем чудес. Секрет у тому, щоб вибирати, куди ти її віддаєш. Кожна дія, слово, навіть погляд – це або інвестиція, або витік.
І якщо ти вкладаєш енергію у сварки, самознищення чи страх, вона повертається до тебе у тій же формі, спустошенням. Але якщо спрямовуєш її у творення, зцілення чи красу, вона розквітає, множиться і починає працювати на тебе. Уяви, що ти прокидаєшся вранці, і замість того, щоб поспіхом бігти у звичну круговерть, ти зупиняєшся на кілька хвилин. Заплющуєш очі, кладеш долоню на серце і уявляєш, як теплий вогонь із твого центру наповнює кожну клітинку. Потім ти вирішуєш, сьогодні цей вогонь буде в моїх словах, у моїй ході, у моєму погляді. І світ починає відповідати тобі тим самим вогнем, люди відчувають твою присутність, навіть якщо не розуміють чому. Ти можеш направляти цю силу у зцілення, обіймаючи того, хто потребує тепла, передаючи через дотик спокій і впевненість. Можеш використовувати її для магнетизму, коли твоє внутрішнє світло робить тебе помітною у будь-якому просторі, навіть без слів. Можеш вкласти її у красу, не лише у зовнішній вигляд, але у спосіб, у який ти рухаєшся, смієшся, дивишся. І, звісно, можеш спрямувати її у створення, писати, малювати, саджати, будувати, бо все, чого торкнеться твій вогонь, набуде життя. Найбільша пастка – витрачати цю енергію несвідомо. Бо тоді вона розчиняється у дрібницях, залишаючи тебе виснаженою. Але коли ти дієш як хранителька цього внутрішнього вогню, кожен твій день стає ритуалом, кожен рух – молитвою, кожне слово – заклинанням. Справжнє пробудження настає тоді, коли твій внутрішній вогонь перестає бути випадковою іскрою та стає факелом, який ти несеш свідомо. Бо енергія, спрямована без мети, подібна до вітру у полі, вона рухається, але не веде нікого. А енергія, поєднана з призначенням, стає шляхом, який ти будуєш під власними кроками. Твоє призначення – це не лише велика місія на все життя. Це також дрібні рішення кожного дня, які або підживлюють твою силу, або гасять її. Коли ти обираєш діяти у згоді з тим, ким ти є насправді, твоя енергія набуває якості, що змінює простір навколо тебе. Люди починають відчувати, що поруч із тобою вони теж стають сильнішими, сміливішими, яснішими. Є момент, коли ця сила стає твоїм другим подихом. Коли, навіть серед хаосу, ти пам'ятаєш, хто ти, і рухаєшся вперед без втрати внутрішнього центру. Це не холод і не байдужість, це глибоке знання, що твоє світло не можна загасити, якщо ти сама його бережеш. Коли ти поєднуєш цю енергію з баченням, і з образом того, що хочеш створити у своєму житті та у світі, кожен твій крок перетворюється на свідомий акт творення. І навіть якщо шлях довгий, кожен день приносить тобі знаки, підтвердження і людей, які допомагають рухатися далі. Пам'ятай, твоя сила не дана тобі лише для того, щоб ти виживала.
Вона дана, щоб ти світила, зцілювала, надихала і відкривала двері для інших. Бо коли одна жінка стоїть у повній силі, вона стає маяком для сотень. А коли сотні запалюють свої вогні, світ більше ніколи не повернеться у темряву. Блок п'яте. Трансформація через дотики рух. Коли священна енергія вже пробуджена, настав час навчитися рухати її тілом. Це не просто механічний процес, це мова, якою ваша душа розмовляє з тілом, і тіло відповідає. Кожен дотик, кожен рух – це хвиля, що спрямовує енергію до нового русла. Почніть із дихання. Дихайте глибоко, але не поспішайте. Уявіть, як повітря входить не лише через легені, а через основу вашого тіла, підіймаючись уздовж хребта, наче золотий потік. На видиху уявляйте, як ви відпускаєте напругу, сумніви та внутрішні обмеження. Тепер додайте рух. Це можуть бути повільні коливання стегон, м'яке розгойдування тіла або навіть танець із заплющеними очима. Усе, що допомагає вам відчути, як енергія тече, вільно змінюючи напрямок. Дотик до власного тіла в цей момент – не акт марнославства, а спосіб сказати «я відчуваю тебе. Я бачу тебе. Я ціную тебе». Ви можете проводити руками над шкірою, не торкаючись її, але відчуваючи тепло і пульсацію, або масажувати ділянки, де енергія здається застиглою. Поступово тіло навчиться відповідати, тепло поширюватиметься, а серце битиметься в унісон із цим новим потоком. Трансформація через дотик і рух – це відновлення союзу з собою. Це танець між вашою душею і вашою плоттю, де кожен крок, кожне коло, кожен вдих є молитвою у дії. Магнетизм не народжується з бажання подобатися, він з'являється тоді, коли ви повністю присутні у власній енергії. Це світло, яке виходить зсередини, і жодна прикраса чи макіяж не зможуть його створити штучно. Коли ваша священна енергія вільно тече, люди відчувають це навіть без слів. Ви входите в кімнату, і простір змінюється. Це не тому, що ви навмисно намагаєтеся справити враження, а тому, що ви є враженням, живим втіленням сили та цілісності. Щоб посилити цей магнетизм, звертайте увагу на свою поставу. Спина пряма, плечі розгорнуті, підборіддя злегка підняте – це не лише фізична впевненість, а й сигнал вашій енергії «мені є місце в цьому світі». Окрім постави, важливий і погляд. Дивіться не поверхово, а в саму суть співрозмовника, так, наче ви бачите його душу. Такий погляд не можна підробити, він з'являється лише тоді, коли ви дійсно з'єднані з власним внутрішнім вогнем. І пам'ятайте, справжня привабливість не залежить від віку чи зовнішніх стандартів краси. Вона живе у вашій здатності бути щирою, відкритою і водночас непохитною у своїй сутності.
Це та краса, яку не можна відібрати, бо вона вкорінена у вашій душі. Краса – це не лише зовнішня гармонія рис обличчя чи форми тіла. Це стан душі, що відбивається у світлі ваших очей, у м'якості дотиків, у теплі голосу. Коли ви доглядаєте своє тіло, це не має бути актом марнославства, це жест любові до храму, в якому живе ваша душа. Ранкові ритуали, навіть найпростіші, можуть стати духовною практикою краси. Вмиваючи обличчя, уявляйте, як змиваєте не лише сон, а й будь-яку втому чи важкість учорашнього дня. Змащуючи тіло олією або кремом, відчувайте, як кожен рух насичує вас м'якістю і турботою. Важливо також те, що ви впускаєте у свій внутрішній світ. Слова, якими ви говорите про себе, це теж косметика. І якщо вони ніжні і підтримуючі, ваше обличчя починає світитися, якщо ж вони сповнені критики, навіть найдорожчі прикраси не зможуть приховати тіні. Краса як духовна практика вчить нас бачити гармонію в усьому, у візерунках листя, у відблисках сонця на воді, у сміху, що лунає з глибини серця. Коли ви налаштовуєтеся на цю красу навколо, вона починає відзеркалюватися і в вас самих. Краса – це не лише зовнішня гармонія рис обличчя чи форми тіла. Це стан душі, що відбивається у світлі ваших очей, у м'якості дотиків, у теплі голосу. Коли ви доглядаєте своє тіло, це не має бути актом марнославства, це жест любові до храму, в якому живе ваша душа. Ранкові ритуали, навіть найпростіші, можуть стати духовною практикою краси. Вмиваючи обличчя, уявляйте, як змиваєте не лише сон, а й будь-яку втому чи важкість учорашнього дня. Змащуючи тіло олією або кремом, відчувайте, як кожен рух насичує вас м'якістю і турботою. Важливо також те, що ви впускаєте у свій внутрішній світ. Слова, якими ви говорите про себе, це теж косметика. І якщо вони ніжні і підтримуючі, ваше обличчя починає світитися, якщо ж вони сповнені критики, навіть найдорожчі прикраси не зможуть приховати тіні. Краса як духовна практика вчить нас бачити гармонію в усьому, у візерунках листя, у відблисках сонця на воді, у сміху, що лунає з глибини серця. Коли ви налаштовуєтеся на цю красу навколо, вона починає відзеркалюватися і в вас самих. Творення – це природний стан жіночої енергії. Це не обов'язково про мистецтво у звичному розумінні. Ви творите, коли готуєте страву з любов'ю, коли прикрашаєте дім, коли підбираєте слова для підтримки когось, хто втратив надію. Енергія, що піднімається від основи вашого тіла, прагне втілитися у щось відчутне.
Якщо ви її не направляєте, вона може застоюватися, перетворюючись на тривогу, роздратування чи відчуття порожнечі. Але якщо ви даєте їй форму, через спів, письмо, танець, роботу з рослинами чи навіть ретельне планування власного шляху, вона починає текти вільно. Творчий потік – це канал, через який божественне говорить світу вашим голосом. Щоб почути цей голос, іноді достатньо тиші, іноді – сміливого експерименту. Дозвольте собі пробувати нове, навіть якщо це лякає, і ви побачите, як кожен крок наповнює вас відчуттям розширення. Коли творення стає звичкою, життя перестає бути низкою випадковостей. Ви починаєте відчувати, що прокладаєте шлях, а не просто йдете ним. Справжнє володіння своєю енергією починається тоді, коли вона стає природною частиною кожного вашого дня. Це не про рідкісні ритуали чи виняткові моменти, це про постійну присутність, що живить кожну дію. Вранці, коли ви прокидаєтеся, зверніть увагу на дихання, відчуйте, як енергія прокочується тілом. Під час роботи чи навчання зберігайте прямий хребет і відкриті плечі, щоб потік не перекривався. Коли готуєте чи прибираєте, робіть це, усвідомлюючи, що ваша присутність і намір передають енергію простору. Інтеграція означає відмову від відокремлення сакрального і побутового. Коли ви усвідомлюєте свою силу навіть у найпростіших діях, життя перестає бути розділеним на святе і буденне, воно стає цілісним, наповненим і живим. Ця постійність не виснажує, а навпаки, накопичує внутрішнє світло, яке з кожним днем стає яскравішим. Ти вже відчувала цю силу у собі. Вона жила в тобі завжди, навіть коли ти сумнівалася, навіть коли світ хотів, щоб ти забула. Сьогодні я нагадую, ти – жива хвиля творіння, дотик землі і подих небес. Не чекай ідеального моменту. Не чекай дозволу. Не чекай, поки світ визнає твою цінність, він уже живиться твоїм світлом. Підіймайся зараз. Спрямовуй свою енергію туди, де вона запалює життя, лікує серця, розкриває красу та творить нову реальність. Нехай кожен твій крок буде благословенням, кожен подих – обіцянкою, а кожен погляд – закликом до пробудження. Бо ти – не просто носій енергії. Ти – сама енергія, у плоті, у русі, у безкінечному танці творіння. Ти вже відчувала цю силу у собі. Вона жила в тобі завжди, навіть коли ти сумнівалася, навіть коли світ хотів, щоб ти забула. Сьогодні я нагадую, ти – жива хвиля творіння, дотик землі і подих небес. Не чекай ідеального моменту. Не чекай дозволу.
Не чекай, поки світ визнає твою цінність, він уже живиться твоїм світлом. Підіймайся зараз. Спрямовуй свою енергію туди, де вона запалює життя, лікує серця, розкриває красу та творить нову реальність. Нехай кожен твій крок буде благословенням, кожен подих – обіцянкою, а кожен погляд – закликом до пробудження. Бо ти – не просто носій енергії. Ти – сама енергія, у плоті, у русі, у безкінечному танці творіння. Боги древніх часів говорять крізь тебе, крізь нас. Їхні голоси – це подих вітру у горах, шум ріки серед ночі, вогонь, що горить у твоєму серці. І якщо ця істина торкнулася тебе, не тримай її тільки для себе. Поділися цим знанням із тими, хто готовий почути. Поширюй, щоб розбудити тих, хто ще спить. Кожен перегляд, кожне слово, кожен крок – це нитка у великому полотні повернення пам'яті. Підтримай цей шлях. Підпишись, залиш свій знак, дозволь енергії богів текти далі. Бо ти – частина цієї історії. І разом ми повертаємо світлу велич, що належить нам за правом народження.